Всім привіт! Вчора пізно ввечері получила посилочку від Флоріума. Звісно, я її відкрила, подивилася, чи мені прислали те, що я заказувала. А з вами зараз зроблю обзор цієї посилочки і покажу, що я заказала. Мені не вистачає квітів, не вистачає. У мене багато різних кущів, і спіреї, і пухироплідники. В общем, багато-багато кущів, а от самих квіток мені не вистачає. Тому в цій посилочці у мене квіти. Квіти, які квіти, я вам зараз все покажу. Вчора її розкрила, подивилася. Тут у мене дві кани, дві астільби, ліатріс і кніфофія. Зараз розкриємо кожен корінець і будемо роздивлятися. Так, кніфофія. Кніфофію заказала, тому що побачила в однієї жіночки на сайті, як вона розквітла. Це просто чудо. Тому от сразу мені полюбилась ця квітка. Це багаторічник. І я її заказала. Тут повинно бути три корінця. Так, трошечки відставлю. Так, щось мені не дуже подобається. Три корінця є. Зараз покажу вам, дивіться. Ось перший корінець. Ну, ці два гарні. Другий. А цей корінець, ну, якби коріння гарне, а тут ну, паростків немає, вони згнивші.
Зовсім згнивші. Третій корінець мені не подобається. Це я заказала кніфофію мікс. В общем, сьогодні буду її висаджувати. Можливо, та ні, мабуть, неможливо нічого, тому що тут одгнивша шийка. От бачите, корінці відпадають. Ну, в общем, два будуть нормальних, а третій корінець мені не подобається. Так, складую назад, щоб не загубити назву. Сьогодні буду висаджувати. Так, це кніфофія. В общем, із мікса з трьох штук два нормальних корінця, один не годиться. Ліатріс. Бульбочки з паростками. І тут паростки є, тут є паросточки. Ну, ліатріс непоганий, непоганий. Тільки, мабуть, в цьому році у мене вже вони не заквітнуть, тому що вже середина червня. Кани. Кани потрібно було купляти ще зимою, щоб їх проростити і щоб вони дали квітіння. Це канна Ліберта. Канна Ліберти. Ось такий корінець. Є одна брунічка, яка піде в рост. Непогана кана. Ну, кани зацвітають дуже швидко, тому я думаю, що, можливо, в кінці літа вона в мене ще дасть квітіння. Якщо я сьогодні її посадю, щоб не тягнути время. Так, це астільба. Астільби я обожнюю. В тому році я заказувала 6 штук астільб. Ну, десь у Фейсбуці заказувала, я вже не пам'ятаю де. В якоїсь жіночки, що потім я її шукала по Фейсбуку і вже її канала не було. І цих, що я заказувала, всього одна астільба є астільбою. Три, по-моєму, пропало. Ну, в общем, всі попропадали, а одна виросла зовсім не астільба, а якась квітка, непонятно, що була, листя похоже на астільбу, а квіточки міленькі, дрібненькі. Ну, в общем, в тому році я показувала цю квіточку і казала, що виписувала як астільбу, а воно зовсім не астільба. Корінь здоровий. Гляньте, яка вона шикарна.
Краєм треба висаджувати, тому що вони бідні, бідні, біленькі, їм потрібно сонечко, їм потрібна волога, потрібно тепло для того, щоб вони пішли в ріст. Коріння дуже хороше, дуже гарне, гляньте. Вона зразу піде в ріст і, можливо, навіть з цього коріння ще пусте нові пагони, які будуть квітувати. Астільба я задоволена. Це астільба суперба. Не поняла, ще мені ліатріс. Ліатріс спіката. І ще один мені ліатріс спіката положили. Це що, в подарунок, мабуть, я заказувала всього одну упаковочку. І ще одну мені положили. Ну, це, мабуть, в подарунок положили, тому що тут корінці бульбочки зовсім маленькі. Ну, я все одно їх посажу. Це зовсім маленькі, бачите, бульбочки. Але вони вже мають маленькі паганки мають. Добре, не пропадуть. Як гуелін, щось таке непонятно. В общем, самі прочитайте. О, тут теж гарне коріннячко. Дуже багато паганів. Гарне коріннячко. Я його як буду висаджувати, зараз буду висаджувати. Сьогодні погода дозволяє це все зробити, така пасмурна. Нарешті ми дочекалися дощиків. І ще одне в мене канна Квін Черіот, Шаріот, ну щось таке. Білорожева написано. Білорожева. Ну, зараз глянемо на канну. Взагалі, канни білі — це дуже рідкість. Ну, подивимося, що виросте. Вітерець сьогодні такий прохолодний, якраз для висадки. Ось така канна. Ну, це, по-моєму, канна должна бути з темним листям, такого коричневого бордового кольору. Якщо я не помиляюся, то це та сама канна. Два паростки гарненькі. Ну що, показати я вам показала, а тепер давайте, мабуть, в місті посадимо.
Це я зараз копаю лунки для астільби. Це в мене квітничок на півтінь. Астільба не любить яскравого сонця. Вона любить, щоб таке ніжненьке сонечко було. І тіньочок був, і сонечко було. Тому вибрала цей квітничок. Тут буде деревинка затінять, і одна, і друга. Ґрунт для астільби, для всіх квітів потрібно гарний поживний ґрунт. Це перегной, одна часть, дві часті садової землі і дві часті піску. Ну, так як у мене садова земля піщана, тому я набрала отак третю часть відра перегною. Це з минулого року я складувала листя, воно перегнило. Добавляю оцей ґрунт, що я викопала, свій садовий. Проливаю луночки водичкою для моїх рослинок, для моїх красотулечків. Кожну луночку добавляю по жменьки нітроамофоски 16, 16, 16, тут є азот, щоб почала рости. Спочатку проливаю простою водичкою. І зараз роблю водичку поживну. У мене лійка на 5 літрів, пакетик укорінювача, 1 грам укорінювача на літр води. Так як у мене 5-літрова лієчка, я кладу, висипаю весь пакетик.
І в цю лієчку добавлю фунгіцид, фітоспорін. Це я розводила пасту фітоспоріна. Значить, паста столова ложка на відро води. Ну, так як у мене 5 літрів, я беру пів ложечки. І все це розмішую. І проливаю цим розчином квіточки, які я посадила. Ну і зараз будемо висаджувати бульби. Бульби трошки по-іншому висаджувати. Зараз вам покажу астільба з минулого року, та що у мене із декілька штук вижила всього одна. Ось вона. В общем, оце так купила в Фейсбуці. Непонятно що, і вона дуже-дуже страдає. Я, мабуть, її зараз пролью фітоспорінчиком і корнівіном іще отак, щоб вона трошечки підживить її. От така вона слабенька астільбочка, біла астільба, без назви. Ну, щось, чи вона підпалена, чи підморожена приморозком, ну, не дуже вона гарна. Корінця. А один, в общем, третій я садити не буду, тому що він вже розпався повністю весь. Садю тільки два. Так само зробила перегной з садовою землею. Зараз буду висаджувати ліатріс. Так само в лунку поживну землю, нітроамофоску.
Зверху просипаю, закриваю нітроамофоску поживним ґрунтом, і ліатріс це вже йде не коренями, а йде бульбами. Бульби висаджувати на глибину 5-6 сантиметрів. Тут у мене в пакетику 5 штук, і я їх всі 5 буду висаджувати в одну лунку, щоб був гарний кущик. Так, обов'язково дивіться, щоб не перепутати, де верх, а де низ, щоб росточками не посадити в землю, щоб паростками не посадити в землю. Так. Це все багаторічники, тому оці квіти, що я зараз посадила, викопувати не потрібно. Буду викопувати на зиму тільки кани. Бульби присипаю, тому що вони без паростків ще. І якщо буде сприятлива погода, вони самі проростуть, вони мають силу, яка дасть їм рост. Проливаю простою водичкою і коренеутворювачем. І щоб не згубити, де я їх посадила бульби, роблю такий парканчик Де в мене ці бульбочки? І зараз буду висаджувати кани. Висадила я всі свої квіточки з флоріума. Звісно, на цей рік я від них квітіння не чекаю, тому що їм треба прижитися. Спочатку прижитися, потім вже, можливо, на другий рік, як все буде добре, можливо, на другий рік я побачу квітіння. На цьому відео закінчую. Всім добра, здоров'я, позитиву, мирного, тихого неба. Всім пока!